Так, доброго вечора, мої дорогенькі. Вечором записую вас. Доброго часу. Так? Е, дивіться, хочу подивитися розклад на Україну, на всю, на вихідні, тобто на п'яте і шосте листопада. Маю такий намір. Ем, дивіться, можливо, трошечки <laughs> буде, можливо, гірше або краще, не знаю, трошечки по-іншому знімаю, бо не маю світла взагалі. І плюс знімаю просто на колінах. Реалії життя. Так, з цим світлом. Отже, дивимося Україну. Дивіться, будемо дивитися схід, е, схід, захід, північ, південь. Отже, давайте подивимося е, наступ. Там нам, нас хвилює, да? Е, кого там, вже не, не розумію кого. Казали дерунів, ну які ж вони деруні? Ні, вони російці. Ну, будемо казати, зі сторони, отак, дерунів. Чи буде наступ зі сторони дерунів? Е, дивіться, це північ ми дивимося, так? Ми дивимося е, Чернігів, Суми, ту частину. Ні, вони стоять, вони щось там, вони стоять. Е, дивіться, у них якось дуже швидко змінюються плани. Чи підуть вони? Ні, у них там якісь чи навчання, чи щось. Ні, вони там щось рухаються, але в них така якась руханка не для, ну, не в бою, а якісь, знаєте, показательне виступлення. Але більше це для е, Russia Today і всіх оцих всіх псевдоканалів. А, тому ем, рух він є, але рух є не в сторону, навіть там, можливо, десь там біля кордону, да? Але є якийсь такий він трошечки дивний, оскільки по страшному суду рух це якийсь як рух на смерть, розумієте? І це не, не перехід кордону, це навіть не перехід кордону. Це як вони там рухаються, але ті дії, які вони виконують, це все... Ні, вони стоять і вони взагалі чекають наказу від російців рухатися, чекають. Але вони розуміють, що з тим, що є, ну, якби, вони не знають, як, як це можна взагалі зробити. Це якось так. Так, обстріли.
Обстріли будуть, кажуть мені карти. Уже випала карта. Північ. Е, дуже велика там проблема зі світлом. Прям от з виключеннями прям жорстко. Сидять люди в темряві просто. Бачите, все буде хорошо. Все буде дуже-дуже добре. Там, в тому напрямку. Ну, а, яким чином це можна виконати? А, дивіться, перше. Ну, зіронька те, що випадає, це вже добре. А, гроші туди вкладаються і все-все-все. А, дивіться, зараз той напрямок, там, він захищений. Тобто кордони і все-все-все, вони туди не пройдуть. Єдине, що мені не подобається, це Д Р Г, які постійно засилаються. Тобто, от коли мені кажуть, що м- а вони там не пройдуть, а я кажу, так вибачте, вони туди-сюди ходять. Ну, тобто, вони нас спеціально провокують, наших хлопців. Вони засилають постійно якісь Д Р Г. Тобто Д Р Г є постійно. Якщо казати по такий повномасштабний, з технікою і так далі наступ, ні, цього немає. Але те, що вони там по п'ятдесят, там по двадцять, по п'ятдесят чоловік кожного вечора там щось хочуть з нашого кордону, від нашого кордону, то таке є. Розумієте? І все це е, вони, про, як знаєте, як пробують. Ну, пробувати треба борщ, а тут треба сидіти вдома і їсти деруни. А, дивіться, карта показує, що у них е, все, що вони можуть, це отакі Д Р Г-групи зараз. Тому що їм не вистачає коштів. Не вистачає. І виділяти їх, е, ну, якби, вони не готові. Це не все так просто. Їм або виділяти сюди, або виділяти на Донецький напрямок. Тобто вони думають. Херсонський напрямок там взагалі, там поки що треба подумати.
Так, далі. Вони, знаєте, як підходять, ідуть, підходять, ідуть. Тобто отримують по зубам і йдуть. Ем, частково залишаються трупиками на нашій землі. Ось так вам скажу. Так, поїхали далі. А, частина Західна Україна. Давайте дивитися. Західна Україна на вихідні дні. А саме на, нагадую, на п'яте, на шосте листопада. Західна частина. На західну частину буде летіти на вихідних в темний час доби, буде летіти з моря, будуть летіти ракети. Отак. Для того, щоб залишити взагалі без світла, без електроенергії. Далі. Другий момент, який мені не подобається, це можливі поранення на Західній Україні, десь можливі якісь цих ракет. Але кажуть, що повинні всі збити, але десь може, знаєте, як от на Київщині було, що десь просто як залишки полетіли і людина, людина залишилася без, без хати. Ну, таке теж буває, знаєте. Але одна чи сто, це ж теж. Це такі наслідки. Єдине, що люди, знаєте, як на Західній Україні, ну, взагалі Західна Україна, вона така, не можу так порівнювати, що вона там більш там релігійна або ще щось, ніж інша частина України. Ні, цього казати не буду, бо ви мене там захейтите одразу. Ні, не можу сказати. Але знаєте, як от люди, ну, моляться, вже просто чекають, просто чекають, коли це все закінчиться. Тому що, ну, є нюанс ем, того, що вони навіть, ем, ну, можливо, дай Боже, не мали такі ситуації, як у Харкові, там, Бердянську, Запоріжжі чи ем, Маріуполі, так? Але ем, люди просто моляться, щоб це все закінчилось. Просто, просто вони вже там не можуть, розумієте? Вони вже... А у них, до речі, відключення світла дуже регулярні. І повітряні тривоги, от вони вже просто летять, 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 у них ракети, але все, в принципі, все збивається, зірка десь, десь, десь збивається. Десь, десь збивається. Але летіти буде на цьому тижні, от на вихідних летіти буде. Так. Отже, поїхали далі.
Дивимося з вами схід. Ой, схід там, ну, дуже важка ситуація, тому навіть не знаю, що й сказати. Схід. Схід. Ну, от бачите? Бачите? Ну, от, от це наша ситуація на сході. Ой, якось дуже, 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 дуже. Так, ну, дивіться. Перше. А, початок тижня ми дізнаємося про, ну, якісь, можливо, погані новини у нас будуть на початок тижня. А, такі, знаєте, як нам буде каза- здаватися, що, ну, як фортуна і ем, от ситуація такої от швидкого повернення, вона нібито як, знаєте, як трошечки як, як вмирає потихеньку на тому напрямку. Але я вам скажу, що на наступному тижні, десь посередині тижня, ну там понеділок, вівторок може у вас там бути такі далі. Да? Але на вихідні ми отримаємо дійсно, ну, в деяких частинах отам з східної України ми отримуємо такі, ну, поганенькі новини. Будуть такі погані, погані новини. Але через, знаєте, вони як будуть змінюватися, змінюватися і хорошими новинами. Оскільки на наступний тиждень я там зроблю розклад, то там буде взагалі такі якісь кардинальні зміни. На, на цих вихідних можу сказати, що ми отримуємо, можливо, в суботу, ми отримуємо і погані новини, так, і погані новини. І ем, будемо через якийсь проміжок часу, ці ж дні, ми будемо мати і хороші новини. І я вам скажу, що будемо мати дуже хороші новини, оскільки е, щось на Сході, якісь ми будемо дізнаватися, що якісь території силом, силою повертаються додому. Це вже плюс. Це на цих вихідних. Щось будемо мати. Якийсь, знаєте, як прорив, тому що колісниця – це швидкий, дуже швидко щось. Але от на початок от наших вихідних, так, тобто на суботу, Ми будемо мати якісь такі не дуже втішні новини. На жаль. Ну, це війна, тому ми ось так, якось так. Так, дивимося далі. Обстріли навіть не дивлюся, там нема смислу, там вони постійні. От просто постійні. Так, дивимося південь, так? Південь. Одеса, Херсон, Миколаїв, Запорізька область, що там? Давайте подивимося. Люди в підвішеному стані. От знаєте, от підвішений стан у нас на півдні буде на вихідних. Якісь поранення, зубожілі люди, які просто, я так розумію, це окуповані території, які просто вже морально не виносять цю ситуацію. Далі. Щось там на півдні, на півдні будуть обстріли на вихідних. Я думаю, що це Одеса. Да, це Одеса. Миколаїв. Ну, Миколаїв дьявол зразу, відразу дьявол. В Миколаєві щось буде і щось буде збиватися, але будуть і попадання. Будуть і попадання. Тому по Миколаєву от така ситуація ще. Давайте дуже-дуже-дуже бережливо подивимось Херсон, бо там така ситуація хитка дуже. Ну, дивіться, по Херсону правосуддя, яке повинно, ну, восторжествувати. <laughs> Далі, дуже треба, щоб, ну, воно почало діяти. Єдине, що не так все воно буде швидко, це перше. А по-друге, не так воно буде безболісно для нас. Тобто будуть жертви з нашого боку. Ми силою забираємо своє. Ось так скажу. Силою. Так, дивимося з вами центр. Центр на вихідні.
Так, по центру. А, по центру. Ну, є влучання, так скажу. Далі, по зірці кажуть, що частина буде збита, тобто все, все те, що буде летіть, воно не долетить. Не долетить. Люди будуть без світла, якісь проблеми з грошима. Ну, там в центрі будуть люди, як з якихось територій будуть їхати. І влучання. Так, дивіться, по центру, по центру все-таки будуть влучання, але вони будуть не таким, не всі, не все те, що полетить, воно буде ну, от, долетить туди, куди воно там, куди, куди вони його кидали. Е, на щастя, наші сили П П О будуть працювати, і, на щастя, буде дуже багато збитих, збитих отих шахідів і всього остального. Але влучання все рівно будуть, тому що будуть поранення. На жаль. Ось такий, ось такі у нас очікують вихідні. Дуже вам дякую. Тримайтеся, я з вами. Якщо потрібна моя допомога, я завжди допоможу. Ви можете, до речі, вже вкотре відео повторюю, що я готова допомогти, якщо у вас є питання з приводу подивитися на військових або якихось хлопців, які в полоні, або безвісти пропавших, тобто взагалі на військових. І я це взагалі, ви можете звертатися без всякого, писати мені в Директ. Фото. Для того, щоб я подивилася, вам треба фотографію, ім'я та дату народження. Все. Кошти, навіть взагалі такі питання не задавайте, бо за військових це все безкоштовно і взагалі у мене трошечки інший підхід до цих всіх справ. Тому, будь ласка, якщо потрібна моя допомога, я завжди допоможу. Жодній людині я не відмовила. Єдине, що, ну, буває, пишу, що подивлюся, і дійсно, ну, дуже багато може бути от повідомлень, то ви нагадуйте про себе, тому що, ну, дійсно, ну, я як, як і ви людина, і можу от просто забути. Вже і помічниця є, і все, і все рівно я от Дуже багато інформації, дуже багато і допомоги, допомагаємо людям, і, і направляємо там і на допомогу і діткам, і тим людям, які, яким потрібна допомога, і допомагаємо військовим. Тому велике прохання, у кого є от, бажання, щоб ми вам допомогли, ви можете звертатися без всякого. Всім вам дякую, дякую за увагу, дякую за те, що ви з нами. І м- пам'ятайте, що ми завжди поруч. <laughs> Дякуємо вам.